У нас вже скільки років там лежать ті проекти законів про обіг зброї, про право на вогнепальну зброю для цивільних осіб, але немає консенсусу не те, не те, що через, серед депутатів, але й серед населення.
А серед людей.
Запитали в Харківській області, нам сказали, ні-ні-ні, всі мають бути без зброї, лише військові там, да, і правоохоронці. Коли ми запитали про те ж саме в Полтавській області, нам сказали, ні-ні-ні, всі мають бути зі зброєю, бо може повторитися Ірпінь і Буча. І якби в нас була б зброя легальна, вогнепальна, ми б могли захистити свої родини, або в Бучі могли б захистити свої родини. Ми пішли у Львівську область, нам у Львівській області сказали, у нас взагалі все в порядку. Але от у сусідній громаді там, там не в порядку. І то нічого, що сусідня громада, це просто, ну, це ж не через дорогу <laughs> навіть перейти, да? Розумієте? А, тобто таке таке відмежування. І в той же час вони сказали, що а, у нас, в принципі, немає бажання, щоб місцеве населення мало вогнепальну зброю, хай служби, правоохоронні органи роблять свою справу. Ми приїхали в одну з громад, а нам а, отак от відкривають двері і кажуть, ви знаєте, ви так вчасно приїхали, вчора бабуся зайшла в А Т Б і поклала гранату в комірку. І вийшла. І що ви думаєте, ми, ми ж не знали, як на це реагувати.